Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати грамоту. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Пригадаємо з вами звуковий аналіз слів. Погляньте на картинку, що тут у нас зображено. Так, рот. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слова «рот». Скажіть, чи є в цьому слові голосний звук? Так, а який? О, вірно. А тепер давайте сховаємо голосний звук у цьому слові. Скажіть, які звуки залишилися? Р та звук Т. Вірно. Давайте з вами вимовимо перший звук. Р. Що нам заважає вимовляти цей звук протяжно? Р. Язичок, вірно, він утримується за верхніми зубками і дрижить. Добре, а тепер вимовте останній звук. Т. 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 Що заважає вам голосно, протяжно вимовити цей звук? Язичок та зубки, вірно. Тож, дітки, звуки, при вимовленні яких видихуване повітря натрапляє на таку собі перешкоду і у вимові яких беруть участь губи, зуби, язичок, піднебіння, називаються приголосними звуками. Повторіть: приголосні звуки. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. А співати можуть які звуки? Голосні, правильно, повторіть. Голосні. Послухайте, які приголосні звуки ми можемо зустріти у житті. Вітерець у полі ш. Повторюйте. Ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Повторюємо. С. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Ж. Їжачок профиркав тихо. Ми запросили тишу. Тсс. Позначати приголосні звуки на схемі ми будемо ось такими фішечками. Ця рисочка – це ніби перешкода на шляху струменя повітрячка, яку влаштовують губи, зуби та язичок. Зробимо звуковий аналіз слова «мак». Давайте разом скажемо, який перший звук у цьому слові. Мак. М. Другий. А. Третій. К. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Перевіряйте. Мак. Зробимо звуковий аналіз слова «зуб». Який перший звук у цьому слові? З. Другий. У. І третій звук Б. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Перевіряйте.
А тепер зробіть звуковий аналіз слова вуж самостійно. Перевіряємо слово вуж. Зробіть звуковий аналіз слова сир. Перевіряємо. Дидактична гра «Приголосний голосний». Умови гри наступні. Я вам буду називати голосні або приголосні тверді звуки, а вам необхідно показати необхідну картку. Але перш ніж ми почнемо, давайте пригадаємо, якою фішечкою позначають голосні звуки. Правильно, червоним кружечком. Голосні звуки – це які? Який можна проспівати, так. А якою фішечкою позначають приголосні звуки? Рисочкою, правильно. А приголосні звуки – це які? Це звуки, які ми не можемо співати, але вони можуть скрипіти, шипіти, фиркати. Тож, починаємо грати. Звук А. Голосний чи приголосний? Голосний, правильно. У. Голосний. Звук Р. Приголосний, правильно. А тепер спробуйте самостійно. Звук С. Звук О. А звук Ж. Що ж, друзі, а тепер я пропоную вам пограти у гру речення-добавлянки. Я буду починати читати вам речення, а ваше завдання підібрати відповідне слово. Починаємо. Діти, звісно, вчаться в школі, правильно. А комбайн працює в полі. Молодці. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці! А тепер візьміть олівець та аркуш паперу. Зараз ви будете пробувати записувати схеми речення. Перше речення таке. Ось старий дуб. Записуємо це речення за допомогою схеми. Ось старий дуб. І ставимо в кінці крапку. Наступне речення. У дубі дупло. Запишіть це речення за допомогою схеми. У дубі дупло. Перевіряйте. І ще одне речення. Підстрибнути зайчикові треба високо. Запишіть це речення за допомогою схеми. Перевіряйте. Підстрибнути зайчикові треба високо. І ставимо крапочку в кінці. Молодці, діти! Ви відмінно впоралися з усіма завданнями. Дуже вам дякую.